Всіх вітаю на своєму каналі. А жіночок вітаю з восьмим березням, з таким гарним весняним святом. Бажаю вам, любі жіночки, здоров'я, щастя, миру, благополуччя, здійснення всіх бажань і всього самого-самого найкращого. У нас сьогодні знову дуже гарний день. Подивіться, яка красота. Оце наш ліс, там в тому лісі моя старенька хатинка. Це я ще маю туди піти подивитися на ріллю, чи вона мокра, чи вже можна сіяти моркву, тому що якщо втратити цей час, то тоді посієш цю моркву, поки вона зійде, то бур'ян швидше неї зійде і не можна буде дати ради. Зараз я сходжу в магазин, ось, а потім вже перейду, можливо, можливо, перейду туди, до своєї старої хати. Погляньте, дорогі мої друзі, який ставок у нас. Він міленький, в ньому купатися не можна, але зимою то діти каталися. Не стільки каталися, так як ми колись, коли були малими, на санках, паровоза. Наші брати старші чіпляли до кірзових чобіт коньки і півдня тут після школи каталися півдня хокейками, грали хокей. Такі мокрі приходили додому, що поки приход прийшли, то в них штани стояли, замерзли на них. І не хворіли, і не було ніякого гриба, ні віруса, нічого. Подивіться, яка краса. Прийшла я вже нарешті додому, була в магазині, дещо скупилася. Там небагато я скупилася, але на город я не ходила, вирішила зробити собі, собі сьогодні в честь восьмого березня вихідний. Ось, то не ходила. Треш, трошечки завтра, на завтра щось приготувати, бо сьогодні ще деякі є роботи такі. О, але хочу показати вам, купила таку кукурузку бабусину, у нас вона коштує сорок сім гривень. Майонез теж коштує десь двадцять сім гривень. Він. Купила такі краби великі, п'ятсот грам, сто сорок гривень. Зробимо на завтра, зробимо цей салат з кукурузки і з крабових палочок, тому що сьогодні нема коли готувати. Вихідний то я собі зробила, але готувати ніхто не відмінив кухню.
Купила томат, теж шістдесят сім гривень. У мене є заморожені голубці, зварю на завтра. Ось голубців. Два сирки, не знаю, що ще я придумаю на цих два сирки. Щось придумаю. Ой. І купила таку сардіну, вона коштує шістдесят сім гривень. Я хочу зварити холодець, таке заливне. То в селі зараз риби нема де купити, але купила сардину, та й буде холодець. І купила до чаю таких горі-, цукерків, теж, я не знаю, по двісті шістдесят гривень кілограм. Зайшла до куми, то ще пригостила її цукерками, посиділи, поговорили та й прийшла додому. Ось такі мої покупки. Дякую, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого.